Картування ситуації та потреб переміщеного населення у Закарпатській області. Під таким гаслом у Мукачівській філії Закарпатського обласного центру зайнятості відбувся круглий стіл за участі представників Центру зайнятості, представництва МОМ в Україні, Закарпатської ОВА, науковців, громадських та благодійних організацій.
Презентували результати дуже масштабного дослідження, яке на замовлення Закарпатської обласної державної адміністрації і Міжнародної організації міграції за кошти уряду Канади з науковцями було проведено по питаннях, я би сказав, внутрішньо переміщених осіб, їх потреби, їх бажання, відношення до них бізнесу, наших людей, хто їм допомагає, що треба зробити, і щоб найголовніше для того, як вони найбільше ефективніше і м'яко можуть адаптувати себе у нас в Закарпатті, і працедавці нашого місцевого бізнесу, релокованого бізнесу можуть знайти собі з цієї категорії працівників.
Учасники заходу презентували дослідження на ринку праці, зокрема ситуацію з працевлаштуванням В П О, кризові ситуації та актуальні шляхи їх вирішення. За словами представників проекту МОМ в Україні, донині на Закарпатті чітких досліджень не було. Разом з цим на початку війни в Україні, коли тисячі українців переїхали за кордон, а сотні залишилися без роботи, ситуація стала ще більш незрозумілою.
тридцять чотири відсотки з В П О, які зараз перебувають, вони в пошуках роботи або не в пошуках роботи. Вони потребують, частина з них потребує додаткової освіти, це або іноземні мови, або ай ті спеціальності, або навички, ділові навички. Давайте наступний слайд. Ми проаналізували на, на рівні районів, де знаходяться В П О і де вони конкретно проживають. Це на основанні, на, на, на основі опитування. І конкретно, якщо говорити про Мукачівський район, то тут можна сказати, сорок шість відсотків вони орендують житло. І, в принципі, по нашим оцінкам, серед В П О не так багато людей, які хочуть займатися підприємництвом, але і вони, цей рівень значно нижчий, ніж місцеве населення.
Представники громадських та благодійних організацій, які опікуються вимушеними переселенцями на Закарпатті, зазначили про проблеми, з якими стикаються українці під час працевлаштування. Також висловили свої напрацювання щодо їх вирішення.
Із нашого моніторингу Коли перший, вперше почалась війна, люди потребували продукти питання і гігієну. Ну, ми побачили, також ми, ми надаємо юридичну, соціально-психологічну, гуманітарну допомогу і фінансову. З фінансової допомоги були деякі проблеми, тому що прогрес не завжди працював нормально. Це програма, яка фіксувала тих людей, і вона в свій час тормозила, і тому деякі люди не отримали ту допомогу, яку мали би отримати. І, звичайно, виникали такі потреби, щоб ми вирішували її дуже швидко. Надавати продуктові пакети і гігієну – це не вирішення проблеми. Тому під кінець року, двадцять другого, ми зрозуміли, що потрібно об'єднатись громадським організаціям, яких в Закарпатті достатньо багато, і вирішувати програми зовсім інші, створюючи із В П О громадські організації.
В підсумку, після продуктивного обговорення, учасники зустрічі визначили спільні шляхи для інтеграції В П О, пошук для них робочих місць та допомоги для адаптації та комфортного проживання на Закарпатті.